Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Відразу після перемоги одноголосним рішенням суддів над Джейменом Ортісом український боксер Василь Ломаченко, а також інший наш легендарний співвітчизник, чемпіон світу з боксу у надважкій категорії Олександр Усик зустрілися з українськими військовими, які відновлюються після травми в Сполучених Штатах Америки. Вони наживо дивилися цей бій на трибунах Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. Головний футбольний орган світу ФІФА не захотів обмежувати терористів у показі футболу. Жителі Росії зможуть розважити себе матчами чемпіонату світу, поки їхня армія вчиняє геноцид в Україні. Попри те, що збірну Росії з цієї причини не допустили до матчів плей-офф відбору та викинули геть з усіх турнірів під егідою ФІФА та УЄФА, Міжнародна федерація футболу, очільник якої італієць Джованні Інфантіно ледь не цілується з пуйлом, продала тамтешньому каналу Матч ТВ ексклюзивні права на трансляцію наживо усіх поєдинків чемпіонату світу дві тисячі двадцять два у проміжку між пропагандистськими новинами про героїв орків війни в Україні, якщо, звісно, на стадіонах не з'являться поєднання синього та жовтого кольорів. Олімпійський чемпіон Токіо дві тисячі двадцять з греко-римської боротьби та депутат Верховної Ради Жан Беленюк балотується на вибори голови Національного олімпійського комітету України. Я йду на вибори президента НОК. Це серйозний виклик системі, настрій рішучий, з надією на вашу підтримку, заявив він. Нинішній очільник організації Сергій Бубка залишить свою посаду і не буде балотуватися надалі. І в свою чергу має намір підтримати іншу кандидатуру чинного міністра молоді і спорту України Вадима Гутцайта. В матчі третього туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт, змагання якого набирають обертів у Чернівцях, були позначені і потужною та водночас результативною з турнірної точки зору грою студенток Вінницького добродія медуніверситету школи вищої спортивної майстерності. Матчі третього туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт, змагання якого набирають обертів в Чернівцях, були позначені потужною і водночас результативною з турнірної точки зору грою студенток Вінницького добродія медуніверситету школи вищої спортивної майстерності. Вони не тільки наважилися кинути виклик фаворитам, але й спромоглися забрати очки в одного з них та поборотися ще принаймні за одне з іншим. Першими безжалісні медики перлини Поділля зняли скальп з кам'янського Прометея, який хоча й виступає другим складом, втім і надалі залишається одним з головних претендентів на золоті нагороди. У стартових двох сетах суперники обмінялися перемогами на більше-менше з тотожним рахунком двадцять шість двадцять чотири, після чого у третій і четвертій партіях вперта боротьба продовжилася, як і обмін в них з витягами, коли вінничанки постійно були попереду і намагалися втекти та дочасно завершити поєдинок. Зрештою не судилося, і долю зустрічі мав вирішити п'ятий вирішальний короткий сет до п'ятнадцяти набраних очок. І саме в ньому добродій медуніверситет дотис Прометей і в підсумку святкував успіх загалом у матчі три два.
Трішки було важче за що того, що почали хвилюватися, якось так пішли свої помилки. Трішки в першому партії, першу партію не змогли зібратися, а потім переломили хід та почали грати свою гру. Своя атака, прийом, захист, тобто всі компоненти разом дають такий результат. Тобто перемагати ми дуже старалися.
Спіймавши кураж у поєдинку з кам'янчанками, дівчата з Вінниці вирішили його продовжити і у наступній зустрічі з дніпровською «Алантою». І треба їм віддати належне, вони були близькими до того, щоб змусити капітулювати і її одноосібного лідера турнірної таблиці. Розправившись з ним у першому сеті двадцять п'ять двадцять один, медики на жилах двадцять чотири двадцять шість поступилися у другому, а зламалися остаточно студентки у третій партії, у якій до останнього чіплялися за рятівну перемогу, проте знову зазнали поразки, хоча й набрали переконливі двадцять два пункти. За таких обставин добродіям було психологічно важко відновитися у четвертій, у якій вони і поступилися, як і загалом у зустрічі один три, змусивши дніпрянок продемонструвати на майданчику увесь свій вишкіл і майстерність.
Ми дуже старалися, ми, у нас була ціль на кожну гру, ми настраюємося, стараємося грати з задоволення, виконувати всі завдання, які каже тренер. І я вважаю, що всі дівчата, всі, вся наша команда справилася. Як бачите, результат на першому зараз там місці.
У підсумку дніпровська «Аланта» без поразок подолала три тури чемпіонату, святкувавши успіх у всіх шести зіграних поєдинках, що дало їй можливість продовжувати одноосібно очолювати турнірну таблицю. На другу сходинку претендують Кам'янський «Прометей» і Вінницький добродій університет Ш В С М.
Дуже гарний рівень, дуже гарна організація. Ми знаємо, зараз не дуже важкий час для нашої країни, і я була дуже задоволена, що при такій ситуації ми можемо грати, можемо грати вдома, нікуди не їхати та грати в якісний волейбол. Тобто все було зроблено для того, щоб дівчата були у безпеці, для того, щоб дали гарний зал. Тобто дуже дякую, що зробили нам в цьому сезоні зараз можливість дати грати тут, в Україні.
Як і всі попередники, Катя в унісон їм також відзначила високий рівень організації і проведення змагань, за що віддала належне керівникам професійної волейбольної ліги України, які попри війну у нашій державі роблять усе можливе, щоб гра літаючого над сіткою м'яча не тільки не зупинялася, але і розвивалася та розбудовувалася. З низкою нагород з чемпіонату України з кросу серед різних вікових категорій, що відбувся в Ужгороді, повернулися дніпровські легкоатлети. Так, Катерина Онісімова стала срібним призером на дистанції шість кілометрів у категорії жінки віком до двадцяти трьох років. Медаль подібного гатунку і у нашої збірної в естафеті чотири по одній тисячі метрів, яку бігли Катерина Москаленко, Артем Ляшенко, Єлизавета Кобєлєва та Володимир Коваленко. Дві бронзові відзнаки здобули вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ілля Кунін у категорії чоловіки Ю двадцять три на дистанції вісім кілометрів та Олексій Пісарєв серед юніорів Ю двадцять на шестикілометрівці. Збірна Дніпропетровської області – переможець загальнокомандного заліку у розділі «Легкий контакт» чемпіонату України з рукопашного бою, який фінішував у Києві. чотирнадцять нагород у ході змагань завоювали вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста. Серед інших володарями золотих медалей у своїх категоріях стали двічі Катерина Васильєва, а також Єгор Набока, Мурат Гусейнов, Макар Сокур, Данило Недайвода. Норматив майстрів спорту України виконали Євген Ноженко, Єгор Набока і Макар Сокур. Натомість вихованці Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств завоювали тридцять вісім медалей, з яких п'ятнадцять золотих, дев'ять срібних та чотирнадцять бронзових, і посіли друге командне місце за підсумками міжнародного турніру з тайквондо ай ті еф Моравія Open дві тисячі двадцять два, який фінішував у чеському місті Острава. Відразу чотири нагороди найвищого гатунку у Катерини Мироненко, по дві у Софії Черкової та Іванни Шоломко, по одній у Віри Пастух, Данила Ільянкова, Павла Мошкіна, Євгенія Пінчука, Богдана Хоміча, Марії Білей і Анастасії Твердовської. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.